Щоб оцінити дорогу, потрібно всю її пройти. Повернімося ще раз до електричного кола, яке ми розглядали на одному з попередніх уроків. До джерела струму приєднані два провідники, один з міді, інший з ніхрому. Провідник з ніхрому нагрівся, в той час як мідний залишився холодним. Чому? Очевидно, робота по переміщенню зарядів у ніхромовому провіднику набагато більша роботи в мідному. У цьому легко переконатися, якщо до обох провідників приєднати вольтметри. Напруга на мідному провіднику практично дорівнює нулю, а на ніхромовому ні. Робота, яку виконує струм, залежить від взаємодії електронів струму та іонів провідника. Чим більша ця взаємодія, тим більший опір чинить провідник проходженню струму. Висновки. Кожен провідник чинить опір проходженню струму. При складанні кіл необхідно вміти розрахувати цей опір, інакше ми не зможемо забезпечити в колах потрібну силу струму. Порівняти опір провідників можна, увімкнувши їх в електричне коло з лампочкою. Чим більший опір провідника, тим слабше вона світитиме. Під'єднання мідного провідника практично не впливає на світіння лампочки. Це свідчить про те, що ніхромовий провідник має більший опір при такій же товщині і довжині.
Висновок. Електричний опір проходженню струму залежить від матеріалу, з якого виготовлений провідник. Пояснити цю залежність легко, якщо розглянути рух електронів струму між іонами кристалічної структури металів. З рисунків зрозуміло, що у другому випадку електронам рухатися важче, оскільки перекритий коридор між верхніми і нижніми іонами. Як бачимо, структура кристалів впливає на проходження струму. Порівняти опір провідників можна, увімкнувши в коло амперметр. При більшому опорі провідника сила струму в колі буде меншою. Приєднаємо до кола провідник з ніхрому так, щоб його довжину можна було змінювати за допомогою ковзаючого контакту. Поступово збільшуватимемо довжину провідника і простежимо за зміною сили струму. Зменшення сили струму свідчить про збільшення опору провідника. Висновок. Опір провідника залежить від його довжини. Якщо є два провідники з одного матеріалу і однакового перерізу, опір довшого з них більший. Пояснити цю залежність легко. У довшому провіднику більша кількість іонів, які створюють опір рухові заряджених частинок. Дослідимо, чи впливає на опір провідника його товщина, а точніше площа поперечного перерізу, оскільки в різних випадках використовують провідники різної товщини. По черзі приєднуємо до джерела струму два ніхромових провідники однакової довжини, але різної товщини. При приєднанні провідника меншого перерізу сила струму менша. Це свідчить про те, що зі збільшенням перерізу провідника його опір зменшується. При однаковій довжині двох провідників з одного матеріалу менший опір має той, товщина якого більша.
Пропонуємо вам протягом 20 секунд відповісти на запитання, чому опір провідника більшого перерізу за інших однакових умов, матеріал, довжина, менший? Відповідь авторів. При більшій товщині провідника відстань між електронами струму також більша, і їм легше проходити між іонами кристалу. Опір провідників може бути різним, тому необхідно ввести одиницю його вимірювання. Одиницею опору є Ом. Як ввели одиницю опору Ом? Якщо до провідника прикласти напругу 1 вольт і в ньому проходить струм 1 ампер, опір такого провідника 1 Ом. Крім Ома, використовують кратні одиниці. 1 кілоом дорівнює 10 у третій степені Ом, 1 мегаом дорівнює 10 у шостій степені Ом. При виконанні записів між числовим значенням опору і найменуванням одиниці необхідно залишити пробіл. На екрані ви бачите мідний провідник. Як визначити його опір? Ми вже встановили, що опір провідника залежить від його довжини, поперечного перерізу і матеріалу. Довжину і поперечний переріз можна виміряти за допомогою вимірювальних інструментів. А як врахувати залежність від матеріалу? Учені виміряли опір провідників з довжиною 1 метр і перерізом 1 мм квадратний з різних матеріалів. Одержану величину назвали питомим опором провідника. Питомий опір провідника – це опір провідника довжиною 1 метр і перерізом 1 мм квадратний. Позначають питомий опір символом РО. Питомі опори деяких речовин наведено у таблиці.
Для визначення опору провідника необхідно виміряти його довжину, поперечний переріз і знати матеріал, з якого він виготовлений, або питомий опір. Щоб визначити опір провідника, необхідно його питомий опір помножити на довжину і поділити на площу поперечного перерізу. При введенні питомого опору ми довжину провідника виміряли в метрах, а переріз провідника у міліметрах квадратних. Такий підхід викликаний доцільністю, оскільки переріз провідників малий, однак це суперечить вимогам стандартів усі величини наводити в одиницях міжнародної системи одиниць. У системі Сі переріз провідника потрібно вимірювати в метрах квадратних. 1 метр квадратний дорівнює мільйону міліметрів квадратних, тому числові значення питомого опору потрібно зменшувати у 10 у шостому степені разів і вимірювати в омах, помножених на метр. У системі Сі питомий опір провідника – це опір провідника довжиною 1 метр і перерізом 1 метр квадратний. Змінюючи переріз провідника, його довжину, підбираючи речовину, можна одержати елементи кола з різним опором. Одні з них майже не чинять опору проходженню струму, у інших навпаки, проходження струму супроводжується значними його діями, наприклад, тепловою або світловою. З цього випливають кілька наслідків. З'єднувальні провідники повинні мати малий опір, щоб вони не нагрівались при проходженні струму. Усі нагрівальні прилади повинні мати великий опір, щоб при проходженні струму в них виконувалась робота. Амперметр, який вмикається послідовно із споживачами, повинен мати малий опір, щоб він якомога менше впливав на струм у колі. Вольтметр, який приєднуємо до кінців споживача, повинен мати великий опір, щоб струм в основному йшов через споживач, а не через вимірювальний прилад. Електричне коло як довга дорога. Одні її ділянки проїжджаєш легко і швидко, інші ні.